Чорна п'ятниця в Аврорі до тридцятого листопада включно. Дивимось. В Аврорі дуже багато знижок Чорної п'ятниці. Є і подушки за сто двадцять дев'ять гривень. І розмір, я вам скажу, величенький. У новорічній тематиці є ще такі червоні, також дуже класні, для декору підійдуть ідеально і ціна шикарна просто, я вважаю, для таких подушок. На них ще й спати можна. Такі пледики дійсно були чотириста гривень, я перевіряла тиждень тому, а зараз вони усього триста гривень, тепленькі, м'якусінькі. Ще акція на каву, вона зараз по сто сімдесят чотири гривні, а Форт за сто тридцять дев'ять гривень. Амбасадор велика пачка триста гривень, це двісті грамів. Якобс Крафтінг взагалі сто п'ятдесят дев'ять, я б спробувала. А ще знижка на Якобс Монарх сто тридцять чотири гривні. Полтавське згущене молоко усього сорок чотири гривні по акції. Ще є ось такі дуже прикольні шоколадні сигари за сто шістдесят чотири гривні, ну дуже креативно виглядають. Також є знижки на дитячі, ось такий повітряний пластилін п'ятдесят дев'ять гривень. А ще є набори по дванадцять та двадцять чотири кольори, коштують п'ятдесят п'ять та вісімдесят чотири гривні. Знижка п'ятдесят п'ять гривень на скатертини ранери, вони ще й такі блискучі, дуже прикольні. А це вже просто скатертини також за сорок чотири гривні. Вони, звичайно, тоненькі, але подивіться, які милі. І круглі серветки-сніжинки двадцять дев'ять гривень. Я так і не зрозуміла, це зліва чи справа, мабуть, ті, що справа. Настільні серветки також на знижках, але я їх детально розглядати не буду, бо тут їх стільки, мені і дня не вистачить. Багато знижок на кухонні рушнички, вони усі по двадцять чотири гривні, уявіть собі. Є досить прикольні, є новорічні і класичні. Серветки для прибирання також по приємним цінам, така, наприклад, сорок чотири гривні і є ще за двадцять два, вона з мікрофібри. Але дуже тоненька і з Дідом Морозом є. Є кухонні серветки усього за дванадцять гривень, досить непоганої якості. Знижка на аромадифузори, вони по дев'яносто дев'ять гривень. І ще є приємні знижки на свічки з різними ароматами. І от такий підсвічник зараз сімдесят сім гривень, виглядає дуже класно. Є знижки на вирівнювачі, обидва види зараз по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тому встигайте. Знижки є на абсолютно усі групи товарів, навіть на ось таку поличку, вона за сто дев'ять гривень. І є ще пластикові за вісімдесят чотири, але це вже для ванної кімнати. Дуже багато органайзерів по приємним цінам, від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти гривень. Є чохли на унітази за сімдесят сім гривень, тут із ведмедиками, ну це зрозуміло для дітей. На більші органайзери також знижки, вони по сорок чотири гривні, а такий величезний сто тридцять дев'ять, він із кришкою. І килимки для ванної кімнати усього дев'яносто дев'ять, він такий приємний. З вас лайк і підписка, чекаю у себе в інсті, буде ще частина.